Владислав Іванович, вітаємо з перемогою. Півфінальна серія стартувала. Що було ключовим у сьогоднішньому матчі, в якому ХІТ переміг 5-2?
Ну, по-перше, ми підготувалися до цієї команди. Ми знаємо, що вони б'ються на полі, і декілька моментів, які ми створили, ми вирішили. В них були моменти, але вони не забили, забракло майстерності. І я вважаю, вирішальний гол – це був у роздягальню третій м'яч.
Що буде надважливим і найважливішим у матчі номер 2 завтра вже?
Ну, також це плей-офф, це потрібно, ну, битися, забивати м'ячі. Завтра я не думаю, що щось зміниться. Буде такого ж плана, мабуть, і гра. Потрібно забивати м'ячі. Зараз хлопцям відновитися і завтра в бій.